Добрий день! Розподільник колектора для доїльного апарата для корів. Виконаний з якісного пластика, має таку форму. Виконує функцію розподілення вакууму, який подається за допомогою пульсатора на цей вхід, одночасно розгалуджуючи його на 4 соскові гуми, доїчи одночасно 4 вим'я корови. На колекторі він знаходиться от в цьому місці, прикручений двома болтиками. Також є збільшений колектор та стандартний колектор. Ось так вони кріпляться в цих обох колекторах. Розмір цього розподільника наступний. Штуцер має діаметр 8 мм, товщина його 18 мм, зовнішній діаметр 50 мм, внутрішній діаметр 40 мм, діаметр отворів для болтика 5 мм. Кріпиться двома болтами з різьбою М5. Такий розподільник стане в нагоді, коли зламався старий, треба змінити на новий, або старий вийшов з ладу. Тобто він як запасна частина йде. Повинен завжди бути в господарстві. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.